Президентські вибори вже цього вівторка, і багато людей задаються питанням, як взагалі ми дійшли до цього. Сьогодні я не збираюся ділитися своїми політичними поглядами, я просто хочу поговорити про те, як Дональд Трамп зміг зайти так далеко у президентських перегонах. Якщо замислитися, у сучасному суспільстві неможливо просто так сказати щось неправильне, особливо на національному телебаченні. Це може зруйнувати всю кар'єру. У 2004 році Говарда Діна вважають таким, що програв кампанію через один крик на телебаченні. «Мічиган, а потім ми їдемо до Вашингтона, щоб повернути Білий дім. Є-є-є!» То як же людина, яка постійно говорить речі на кшталт «Якби Іванка не була моєю дочкою, можливо, я б з нею зустрічався». Або «Я думаю, єдина карта, яка в неї є, це жіноча, в неї більше нічого немає. І, чесно кажучи, якби Гіларі Клінтон була чоловіком, вона б не набрала й 5% голосів». Або «Хапай їх за піхву». Як така людина дійшла до фіналу президентських перегонів, не втративши підтримки? Насправді, все зводиться до неймовірної здатності Дональда Трампа тримати непохитну впевненість у собі. Краще, ніж будь-хто з республіканців у цій кампанії. Він щиро вірить, що все, що він говорить, це 100% правда, що він абсолютно правильний у всьому. Якщо подивитися, як Дональд реагує на звинувачення, то видно, що він ніколи не вибачається. Ви називали жінок, які вам не подобалися, товстими свинями, собаками, нечупарами і огидними тваринами. Ваш твіттер-аккаунт – тільки Розі О'Доннелл. Ні, це не так. Дональд Трамп стоїть на своєму. Раніше сьогодні Трамп спробував пояснити, що він мав на увазі. Я також дуже вважаю людей, яких не захопили. Ніхто про них не говорить. Ми говоримо про Джона Маккейна, і я вважаю, що це чудово, він дуже хоробрий чоловік і все таке, але ми не говоримо про тих, кого не захопили. І саме про це я намагався сказати. І думаю, мені це вдалося. І, до речі, якщо ви подивитеся прес-конференцію одразу після цього, все було ідеально. Я навіть не думав, що це стане проблемою. Причина, чому він ніколи не вибачається, він вірить, що абсолютно правий. Він тримає свою позицію. З іншого боку, давайте знову подивимося на Говарда Діна. Після великої хвилі негативу через крик Діна на телебаченні, він вийшов у шоу Девіда Леттермана і фактично визнав, що його виступ не створив найкращого враження, жартома назвавши його божевільною червонолицею тирадою.
Багато людей, які бачили це по телевізору спочатку, могли не вважати це великою проблемою. Але коли Дін вибачається, він здає свою позицію і фактично визнає, що був неправий. Це критично важливо, бо незалежно від того, що ти справді неправий, важливо те, що бачать люди. Коли ти вибачаєшся, ти визнаєш, що зробив помилку. І я радий вибачитися. Я фактично сказав Дональду на одному з дебатів, не пам'ятаю на якому, що я вибачаюся йому перед цим. Це не було моїм наміром образити, і я хочу, щоб ви почули це від мене особисто і прямо. Вибачення. Дональд Трамп ніколи не вибачається. Він сприймає звинувачення як жарт і майже завжди відповідає сарказмом. Чому б не сказати, можливо, я зайшов занадто далеко, невдалий вибір слів або навіть «вибачте»? Мені не потрібно це казати. І саме ця риса привела його так далеко. Його неймовірна здатність тримати непохитну позицію створює потужну ауру впевненості. Впевненості, яка магнітна і гіпнотична. Він затягує вас у свій світ і переконує, що його спосіб мислення правильний, незалежно від того, чи це справді так. Ось чому він дійшов так далеко у виборах, завдяки цій бездоганній, незламній впевненості.